Привіт! Я вчора була в спа, вам показувала, бачила. Все окей, все супер. Зараз йду додому. Покажу вам, що буду робити. Це для сторінки, це для бренду мого. <laughs> Так, буду знімати відео. Урей! Як давно не було відосів з цієї кухні. Але хто зі мною з самого початку, може, її пам'ятають. Трошечки, а то він не так багато їв. Боже, моя кімната. Тільки хтось постелив колхоз на якесь то ну ладно. Ай, біленька, як я обожнюю білий колір, саме білі кімнати. Бо у нас зараз сірі стіни. І, типу, наче виглядає стильно, але сіре таке трошечки. Ну ладно, зато вид гарний. Я купила протеїнове моті, продається в Галі Балуваний. Я взагалі не любитель, то знаєте, якщо ти там слідкуєш за харчуванням, то ти все, повністю маєш замінити всі продукти, які ти любив і їв, на оце все без цукру, без этого, щоб там багато білка і протеїна, і воно таке несмачне, ти ним давишся, потім все одно тобі хочеться щось смачного тобі звичного, і потім ти ще то їси, ну коротше. Але я ж надивилась тікток і треба попробувати. Вот, там типа вісім грам протеїна білка. Смак банан. Мені, в принципі, подобається. Це, типу, не ужасно. Може б, даже я ще таке купила би. Але написано банан, але враження таке, що тут шоколад. Номер два. Протеїнове морозиво. Ладно, насправді я вже спробувала, просто для відео в TikTok. Але що можу сказати? Воно таке солодке.
Не ужасне, але оцей смак чи то протеїну, чи чого, не знаю. Але є. Я вже, наверное, раз куплю, більш не буду. Я покормила його вже, і десь година пройшла, і він це так сидить і починає м'явкати. Грей, я тебе не буду кормити. Що я зараз роблю? Наклею, це невдалі листівки, шістдесят штук, які я замовила. А, наклею зараз скотч і буду потім стіну обклеювати, щоб зробити відео, яке я дуже сильно хочу. Тому так. До речі, мені так приємно, що ви пишете слова підтримки і так далі. Я кажу, мені вже дуже незручно, що я це все так довго роблю, але такі реалії, якось все воно так відбувається. Я вам дуже сильно вдячна. Зараз почну, але напевно... Ні, не буду! Вам не засніму того, що я буду знімати на телефон. І це нон-стопом треба буде. От, що вийшло? Не знаю, що там по відео. Бо якщо воно вийде не очень, я засмучусь. Ну, саме в плані, то, що чи там сподобаюсь я собі, бо ще діло таке там, де руки огромні, блін. Ну, ладно. Хотіла вам показати, що я купила. Нічого особливого не буде, а просто я поділюся, якби це серйозні вещи. Купила банани на завтра для вівсянки, хліб. Сільпо фінський, там найменше калорій. Я подивилася, почитала, і він смачний. От я люблю такий темний хліб, мені подобається. Ну, періодично. Купила лохину. вісімдесят гривень. Я нарешті купила ватні диски. До вашої уваги, за весь цей час у мене була одна міцелярка, отака мініатюрка. Коротше, і то я її там в подорож брала. Може, там ще колись, але я ненавиджу користуватися міцелярками. Мені кажеться, що я якусь фігню собі на обличчя наношу, це з цим змиваю. І я не люблю змивати це дисками, мені подобається то просто, знаєте, ванна гелем намазаться, смив і все, пішов, да, без усього. Але, але та умивашка, яка у мене зараз, вона не сильно змиває саме туш. І, ну, я бачу, що воно у мене хайлайтер залишається, потім я поняла, що перед цим все-таки треба Міцелярку, як би не хотілося. Ось такі покупки. <laughs> Зараз буду готувати їсти і все. Бутерброди у мене зараз будуть з сиром, з чайком і кукуруза варена.
Огородничество головного мозга. Привіт.
Привіт.
Привет, доченька.
Я зараз вам покажу, що я купила. Це буде знову розпаковка опять. Ой, тут куча грошей. Не знаю, чи нужно, чи не нужно. Ну, коротше, я людина, яка, знаєте, от ходить в кофточках однакових. Ну, там, ладно, ти розумієш, що тобі треба одяг новий. Але я що куплю? Я куплю щось для дома. Понимаєте, тут така обстановка непонятна. А я скуповую все для дому. Ну, тому що я розумію, що я багато часу проводжу вдома. І мені важливо, щоб був оцей такий прям шарм. Тому перша розпаковка буде з юском. Це не з юска, це для туалету. Я, до речі, я обожаю ці всякі пахучки. Я можу оцей запах хімози. Це вам так розказала. Так, молоко знову, щоб не знала, що це. Тепер у мене буде оця така модна штука. Мені подобається. Батарейки. Отака свічка. А ви бачите ззаді, що там хлам? То я спеціально заблюрила, але я вам чесно призналася, що там хлам. Блін, я дивлюся сюди, вибачте, не можу дивитися. Мені кажеться, що у мене око косе. Косить, <laughs> коли я монтую. Так, і одне з того, що я чекала, мені прийшли дифузори для хати.
Сейчас.
Коротше, мені дуже подобався я, по смаку манго. І оце ж везде, куди там не заходиш, запах манго Sisters Aroma. Я не спорю, вона класна, вона чудова, така естетична штука, там з дев'ятсот гривень коштує, але вона дуже швидко закінчилась. Ну, капець, як швидко закінчилась, і мене це розстроїло. Але запах там був реально дуже класний. А це, ми оце ж були в спа, і там оце ті от марка була, і воно пахло так само. Але я тут <laughs> прикол, я сфоткала, що у них там манго, а я замовила якесь африканське манго. І я дуже переживаю, щоб воно було, ну, типа, Нормально. За дві щось баночки я там п'ятсот з чим-то заплатила. О, тут стока. Це майже так само, як в Sisters Aroma, але ну одна двісті шістдесят п'ять гривень. Ні, ну смачно. Така реально якийсь такий не класичне манго. Ладно, господи. І то приятно. Такі от палички там. Там сто двадцять мілілітрів. Зараз я буду прибирати. Все. Чи знаєте ви таку страву, але це печені перці, буде солька, олійка і уксусом. Це дуже смачно, правда, це капець як смачно, тільки я що-то мало перців по, <laughs> по цей пожарила, ну ладно. Мені колись казали, що так не можна робити, бо це типу вредно для волос. <laughs> Мені це так нравиться. Воно сразу освіжає. Тут опять на це, щоб ви <laughs> звертали увагу. Зараз це тільки приготування їжі, розпаковка, приготування їжі, розпаковка. Але я не можу щось сверх, я не знаю, естественно, вигадати. Зараз буду робити шпинатні млинці. Не знаю, чи вийде. Моя любима фраза, не знаю, чи вийде.
Старалася, але ви бачили, що пішло не так. Перший блін комом. Але сказали, що це смачно. Бо такі самі млинці я любила дуже, ну не любила, люблю дуже сильно їсти. У нас є заклад, і там просто прописується оце ка бе же у. І я туди тільки ходила ми останніми часами, того що я знала, яке там ка бе же у. Але вони мені, правда, дуже подобаються. Це саме оці шпинатні млинці з лососем, огірком. Лосося, звісно, по-багатому любим, да. Лосось, там оце крем-сир і, і огірок. Все. Буду їсти. А, і соус теріякі. То прям хороший розрізник. Не... Я сейчас буду пищать просто от счастья. Лежу, значить, я дивлюсь YouTube. І що я бачу? Я не знаю, я така: а! Але покажу.
Нещодавно дивилась влог дуже класної людини. Тут я вам його десь прикріплю.
Це що?
От, і
Класна людина з класною людиною.
е, вона.
Дівчинку, дівчинку, дівчинка <laughs> знайшла просто рандомно через YouTube. Там відео, це також був влог, де вона там створює свій бренд печива і так далі. І от я не знаю, якось, коли ти відчуваєш, що це так по вайбу твоя людина, то як вона бачить, це все. Ну, я типу, я наділа, все, я тепер фанатка. <laughs> Ну, правда, я, якщо мені подобається, я вообще, я прям обожнюю дивитись. І що, я зараз дивлюся, і там я. Ой, Дарина, вона, ну, такий в неї особливий вайб. В неї от є така, я навіть не знаю, як це передати. Ну, це така теплота, душевність, це все, що я люблю. Тому під тривогу. Все, пішла слухати про себе, щось там розказують. Якщо ви вгадаєте, куди я йду, а я не дам вам шансу вгадати, то я йду їсти. Ай, та блін, це капець, це не влог, а якась їжа. Їжа. Типу на каву з десертиком. Ай, дороблювати те, що мені треба робити. Треба багато-багато текстів, треба багато логічних думок. Все. Це у нас дуже таке красиве село є, Шпилівка. Прям тут дуже красиві краєвиди. Така інформація. А ще ми нарвали яблук. Ну як, три. Я вже один доїла. Це було смачно.
Як я і казала, вчора нічого не знімала, того що що, я вчора цілий день сиділа, робила візуал. Я не пам'ятаю, чи я казала вам, чи не казала, ладно, може повторюся, що той візуал, він був гарний, да? Він відповідав назві і так далі, але як подивилася як людина, яка вперше зайде там на сторінку, да, і якби, що це, да? Подивитися, які є, да, що можна з цим зробити. Ну, коротше, хотілося більше подивитися на це як споживач, тому наче вроді ок. Сьогодні день текстів, і взагалі, по ідеї, я хотіла двадцять першого запустити все. Ой, тьфу, двадцять другого. двадцять другого. Але, знаєте, я ж таке сикло. Я отут так оттягувала все на останній момент. І я розумію, що мені там типу, повністю все чітко запустить. Я маю... Що я маю? Все підготувати, щоб все було чітко. Але я розумію, що зараз у мене нічого не чітко, того що половина текстів не готова. І я ото як привіт, ще в ідеалі треба змонтувати влог. Бо якби я з вами поділюся, що я вже... Тьфу, що я вже запустила. І по факту, коли ви це побачите, то знаєте, що я вже запустила. Я собі це зараз скажу, і мені страшно, кошмар. А з другої сторони, я так подумала, блін, ну що? Я так на себе багато там, ну, типу, відповідальності за це беру, да, що я будто все, я тепер... Це моє клеймо на все життя. Оце у мене завжди, коли я щось починаю, я собі навішую, все, значить, я маю повністю віддатися, це все. Ні. А вдруг, ну, вообще не вийде. Ну. <laughs> А я так оце впадала, старалася. Коротше. Я вірю, звісно, що все вийде, але принаймні собі я обіцяю, що я буду максимально від себе робити все можливе. Да, щоб це там побачило світ більше, да, ну, якось популяризувалося, може якісь, як це, колаборації, ну щось таке, мені щось, щось такого хочеться. Тому, да. Навіть якщо ніхто не є, то не візьме, тьфу, піду по місту порозвішую, хай висять. Що треба наступне зробити? У мене прям цілий список, якщо чесно, і це все суто на текстах і на логістиці. Тобто придумати повідомлення, які відправляти, якщо що, да? Ну, типу, цей скрипти, подумати, продумати всі моменти, які можуть статися, бо я тривожник, мені треба, знаєте, там, отаке, от таке, от, як тут, як там. Коротше, да? Якось, якось отак от. Ну, прикольно, цікаво. Все, я намагаюсь вимкнути якось оцей страх і паніку, а просто сприймати, знаєте, як ото в дитинстві, коли ти якийсь ото магазин відкриваєш, І до тебе там приходять батьки, там бабушка, дідушка, а ти йому то землю в тарілочки продаєш. Ну, ви моя сім'я. Я, звісно, землю в тарілочки вам <laughs> не принесу, но, коротше, хочу зловити саме такий вайб. Хоча, знаєте, боже, я ж так оттягую, завтра мені ще до лікаря йти, тому що мене десь тут турбує і якось треба сходити. Сьогодні двадцять друге число. За планом було сьогодні вже листівки презентувати, але внутрішньо я не відчувала, тому що я ще, знаєте, не повністю готова. Думаю, блін, двадцять третє число, не туди, не сюди. Думаю, ладно, подивлюсь гороскопи, там це все. По-перше, дуже хороша дата двадцять третє число. По-друге, новолуння, хоча кажуть, новолуння нічого там не можна починати, можна, тим паче в моєму знакі. <laughs> Не ржіть, пожалуйста. Це дуже, дуже, дуже прям такі все, типу, начинання, все буде хорошо. Я подумала, добре. Все буде добре. Знала, як у мене зараз колихає серце просто. Ой, чого я нервничаю? Осталась година до запуску. У мене тридцять шість листівок. Нові замовлять. Мене ще опрацьовують, тобто вони ще навіть не пішли в роботу. Тобто, розумієте, да? Походу, у мене буде як в секонд-хенді. Оновлення кожен тиждень, надходження. Але подивимося, я взагалі, у мене немає уявлення, але я бачу, що люди підписуються, хоч не багато, але я дивлюся, що зі сторіс там попереходило багато людей, понятно, не підписались, ну, типу, все одно приємно. Коротше, всього тридцять шість листівок. Я дуже переживаю. Я переживаю за те, що, ну, типу, ніхто не візьме, але так не може бути. Ну, типу, по-любому хтось то візьме. Фух. Страшно. Коротше, якщо ми цей влог їмо, ви теж їжте. Я запустила листівки. Половину з тих, яких були в наявності, і вже придбали. У мене просто безмежна вдячність людям, які мене підтримують. І це прям дуже-дуже цінно. Я дуже сильно щиро рада, кому вони подобаються. Я сподіваюся, не тільки, щоб підтримати мене, а вони правда подобаються. Це відбулося так основне все, що я зробила. І той візуал, який я робила, він не знадобився, тому що я в останній момент дивлюся і розумію, ні, це не то, тобто це не практично.
Має бути отак от. І воно отак от щолк, я зробила так. Потім сторіс виклала все, типу, через три часа запускаю. І в мене ще там половину текстів не було готово. Хопа, написала, все зробила. І в мене таке якесь, це таке полегшення. І здається, що ти так, це так багато сил, так, це так все нервово було. І тут такі, наче, знаєте, все, ти отак от розправив крила і полетів. Це просто що, я ж по гороскопу, вибачте, я по гороскопу подивилася і все, все має бути добре. Да? Тому далі головне не зупинятися. І максимально створювати, вже максимально це сприймати серйозно, бо що такий фон кавуновий. Максимально сприймати серйозно, тому що це, це робота, яку я хочу масштабувати, хочеться прям, знаєте, мерчі, от це от все, і з дуже такими прям, це там вже все, так, колаборації. Ну, мене це щиро заряджає, і я бачу в цьому щось таке добре. Знаєте, не, не тільки якась там вигода, да, все, а то, що може якось повпливати позитивно, душевно на людину, що це не, не тільки це про щось, це взаємообмін. І дуже хочеться, щоб це так працювало. Я дуже вам вдячна. Дуже дякую, що подивились це відео. Зараз ще буду монтувати, бо часу <laughs> не було на то. Коротше, просто вам дякую. Якщо у вас ранок, доброго ранку. Якщо у вас вечір, доброго вечора. Якщо у вас день, ідіть щось робіть. Бувайте!